Привіт! В мене є рецепт дуже ніжної та соковитої курячої грудки. Він підійде як на святковий стіл, так і на кожен день. Для цього беремо куряче філе та робимо такі надрізи, як на відео. Ось так. Потім додаємо улюблені спеції, сіль та перець. Та ось так втираємо всередину. Далі посипаємо борошном та втираємо в кожний шовчик, щоб в нас не було відкритого м'яса. Завдяки борошну всередині залишиться весь сік. На сковорідку наливаємо олію та на дуже великому вогні обсмажуємо курочку з двох боків до золотистої скоринки. Перевертаємо назад та робимо соус. На курочку кладу вершкове масло, заливаю соєвим соусом, сік лимону, також можна додати цедру за бажанням. Натираю часничок та додаю чайну ложечку меду. Розм'якшеним маслом проходжусь по всій курочці, щоб воно потрапило во всі шовчики. Накриваю кришкою та тушкую по три хвилини з кожної сторони. Після чого вимикаю та залишаю ще на п'ять хвилин під кришкою. Все, наша ніжна і соковита курочка готова. Вона має кисло-солодкий присмак та дуже апетитний аромат. І пасує до будь-якого гарніру – картопелька, рис, макарон або просто овочевий салат. А яка ваша улюблена страва з курочки? Пишіть в коментарях, ставте вподобайки та підписуйтесь.